О, брате, ти прям посивів. Як?
Я тут, брате, тут.
Донбас! Привіт!
Найінтелігентніший захисник.
Крава.
О, а це ми в бліндажі. Я тоді намагалася заварити каву на буржуйці.
Та яка то кава? <laughs> То була рідка смола, але гріла як. М-м. О, а це Віталік в формі вендети. На крабі полем летіли, з прапором бригади хотів знятися.
Бахмут.
Попасна, банька.
Харків. Вадім, Боже.
А це наш крайній виїзд. Небо тоді було таке ж, тільки гриміло від обстрілів.
О, а там кліп знімали. Арта. А тепер тиша.
Тільки хлопці тренуються.
І ми знову тут у Славіку, як і обіцяли, раз на рік повертатися сюди.
День захисників та захисниць. Цей день не тільки про війну, цей день про тих, хто живий, хто поруч, хто пам'ятає про тих, кого нема, та те, через що ми пройшли.
І про те, що ми разом завжди.